Ще маленьким Віктор Фуршман ходив на стадіон «Динамо» та дивився, як грають інші. У 45-46 роках вже ганяв м'яча сам, виступав у захисті та мав четвертий номер у першій команді «Іскра».
Форма была, но когда приезжали некоторые спортсмены играть, и не хватало там футболиста, они брали из болельщиков человека, давали ему форму, он играл, а потом в перерыве удирал с этой формой. А те ищут, а где же он есть? Ну, он зато было ж трусы, майка. Ну, после войны, знаете, такое было.
Цю зараз міні-арену 80-річний Віктор бачив зовсім іншою.
Поляна была, колышки низкие и колючая проволока натянутая. Так можно было переступить. Потом сделали забор кирпичный, он упал, уже заменили этот забор.
Ворота были?
Были. Ну, сначала такие были, а потом поставили деревянные.
Но травы не было.
Такое было, шла, ну, трава, это, земля была.
А вже згодом насадили траву та навіть встановили тир. Однак завжди тут було людно. Чоловік із друзями прийшов подивитись на відкриття оновленого «Динамо» зі штучним покриттям і такого, що відповідає стандартам УЄФА. Почуття піднесені.
Вот я бы сыграл, честное слово.
Не стадіон, а мрія, зізнається на відкритті очільник Федерації футболу Полтавщини Олександр Кудацький.
Я 20 лет смотрел на этот стадион. И 20 лет мне хотелось сделать с него игрушку. И вот эта мечта сбылась. Очень большая еще благодарность это людям, которые работают на медстекле, которые работали здесь денно и ночно на протяжении 100 дней. Я благодарю всем, вот, и хочу, чтобы здесь действительно вырастали звезды, и чтобы хотя бы одно поле, как пример того, как можно совместно работать, показал, что в любые времена можно строить, можно создавать.
11 мільйонів гривень – вартість нового «Динамо». Сім з них виділили Федерація футболу України та області, півтора – обласна рада.
З міської ради ми додатково виділили 1 мільйон гривень. Я думаю, зараз всі подивимося, і я думаю, що все варте, і варто тих коштів, які ми витрачали, і впевнений, що цей стадіон буде працювати на територіальну громаду.
Та ще частину, як мінімум 9 полтавських меценатів. Результат – не тільки поле, а цілий комплекс, на якому можна грати цілодобово.
Це і маленьке футбольне поле, яке теж сьогодні оновлено, це і футбольні роздягальні, і комунікації. Тому ж хочу сказати, що сьогодні в серці нашого міста відкрилася така гарна футбольна жемчужина.
На тлі успіхів української паралімпійської команди, коли наші футболісти вибороли золото в чесній боротьбі. Це дуже важливо для нас.
Дуже важливо в тому, що наші спортсмени займають гідне місце в рангу спортивних спортсменів всієї країни.
Керівники Української федерації футболу говорять, для Полтави це прорив і анонсують, що на цьому справа не завершиться.
Очень сильно были расстроены тем, что в Полтаве, в городе Полтава нет ни одного стандартного искусственного поля последнего поколения. Федерация футбола Украины будет обязательно продолжать такую программу. Буквально в декабре месяце мы должны будем вместе с вами в Киеве, в Бориспольском районе Киевской области, должны будем открыть современный завод по изготовлению такой вот как раз искусственной травы, для того, чтобы в каждом городе, в каждом районе, в каждой школе были современные искусственные поля.